Всім привіт! Пам'ятаєте роман Еміля Золя «Дамське щастя»? Доречі, це єдиний твір Еміля Золя, в якому немає трагічного фіналу. А ще в цьому романі розкривається тема історії паризьких магазинів. От і ми сьогодні поговоримо про історію паризьких універмагів. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. У дев'ятнадцятому столітті Париж став центром революційних змін у сфері торгівлі. До цього часу магазини в місті були маленькими, темними та спеціалізувалися на одному виді товарах, наприклад, сукнях, капелюшках, рукавичках або парфумах. І кожен покупець мусив торгуватись, а жінки з аристократичних родин рідко ходили за покупками самостійно, за них це робили служниці. Але все змінилося, коли на сцену вийшли перші універмаги. Вони запропонували не просто товари, а абсолютно новий стиль життя. Блискучі вітрини, просторі торгові зали, вільний доступ до продукції та фіксовані ціни. Шопінг перестав бути суто практичною справою і перетворився на розвагу. Перший універмаг в Парижі – Le Bon Marché. Це був перший універмаг у світі, який став прообразом сучасної роздрібної торгівлі. Його історія почалася у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, коли брати Поль і Жюстен Відо відкрили невеликий магазин тканин. Проте справжню революцію здійснив Арстид Бусіко, який у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році взяв керівництво в свої руки та перетворив звичайну торгівлю на справжнє мистецтво. Бусіко впровадив радикальні для того часу зміни. Він відмовився від традиційного способу продажу, коли покупець торгувався за товар, і запровадив фіксовані ціни. Це дозволило спростити процес купівлі та привернути більше клієнтів. Іншою інновацією стало право повернення товару, що створило довіру між покупцем і магазином. Le Bon Marché також став першим магазином, який почав широко використовувати рекламу та маркетингові кампанії. Бусіко розробив стратегію сезонних розпродажів, серед яких особливо популярною стала акція «Місяць білого», під час якої продавали постільну білизну за зниженими цінами. Цей підхід зробив Le Bon Marché лідером на ринку і надихнув створення інших універмагів, таких як Le Printemps і La Samaritaine. Але це місце завжди було чимось більшим, ніж просто магазин. Його розкішний інтер'єр, просторі торгові зали та широкий вибір товарів перетворили шопінг на справжнє задоволення. Для того, щоб ще більше привабити клієнтів, Бусіко розширив асортимент, додавши не лише одяг і тканини, а й меблі, книжки, іграшки та навіть продукти харчування.
Le Bon Marché мав і свої таємниці. У тисяча дев'ятсот десятому році поруч із універмагом відкрився люксовий отель «Лютетьє», створений спеціально для клієнтів магазину, які приїжджали за покупками з різних куточків Франції та Європи. Це зробило універмаг не просто місцем для шопінгу, а й центром культурного та соціального життя Парижу. Під час Першої світової війни частину приміщень Le Bon Marché переобладнали під військовий госпіталь, де лікували поранених солдатів. Сьогодні Le Bon Marché залишається символом паризької елегантності. Він належить до групи світових лідерів люксових продуктів і продовжує зберігати унікальну атмосферу, яка робить його особливим серед інших універмагів міста. Тут і досі відчувається дух старого Парижу, де кожен відвідувач стає частиною великої історії. Коли Le Bon Marché набув популярності, у Парижі почали з'являтися інші універмаги. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році відкрився Le Printemps, який спеціалізувався на тканинах і моді. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році з'явився La Samaritaine, магазин, у якому продавали не лише одяг, а й меблі, парфуми та предмети розкоші. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в самому центрі Парижа відкрили галерею Лафаєт, який став справжнім храмом моди. Кожен із цих універмагів пропонував щось нове – величезні вітрини, розкішні інтер'єри, світлі торгові зали, скляні куполи, що пропускали природне світло. Але поява великих магазинів не всім було до вподоби. Дрібні крамарі, які роками працювали у вузьких вуличках Парижа, почали втрачати своїх клієнтів. Їхні магазини не могли конкурувати з універмагами, які пропонували широкий вибір і нижчі ціни. Ця боротьба між старим і новим світом стала основою для роману «Дамське щастя» Еміля Золя, який вийшов у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. У центрі роману історія молодої провінціалки Денізи Бодо, яка приїжджає до Парижу та влаштовується на роботу в універмаг «Дамське щастя». Вона бачить, як великий магазин руйнує традиційну торгівлю, витісняючи дрібних продавців, але водночас відкриває нові можливості для жінок. Головний герой, власник універмагу Октав Муре, справжній геній маркетингу. Він розуміє, що жінки не просто хочуть купувати одяг, вони хочуть відчувати себе особливими. Тому він створює атмосферу розкоші та магії. Величезні дзеркала, золоті поручні, фонтани з парфумами, величезні примірювальні кімнати. У його магазині жінки не просто купують речі, вони купують емоції.
І він вигадує нові маркетингові стратегії, сезонні знижки, святкові розпродажі, подарункові упаковки. Покупки у його універмагі стають справжнім святом. Еміль Золя детально описує, як виглядав шопінг у дев'ятнадцятому столітті, передаючи атмосферу захвату, яку відчували покупчині. Він показує, як великі магазини зробили жінок активними учасницями економічного життя. Вони більше не залежали від чоловіків у виборі одягу, а могли самостійно приймати рішення, приміряти сукні, обирати аксесуари та слідкувати за модою. Однак за цією блискучою картиною ховалася і темна сторона. Робота в універмазі була важкою, продавчині працювали по дванадцять-чотирнадцять годин на день, а конкурентна боротьба була жорсткою. Деніза стає жертвою інтриг та пліток. Але завдяки своїй наполегливості і чесності вона піднімається кар'єрними сходами і завойовує повагу власника магазину. У фіналі роману Муре, зачарований її силою і розумом, пропонує їй руку і серце. Але Деніза не поспішає приймати його пропозицію. Вона вже не та бідна провінціалка, якою була раніше, а сильна жінка, яка знає собі ціну. Роман «Дамське щастя» став не лише історією кохання, а й літературним відображенням грандіозних змін у суспільстві. Він показав, як великі універмаги вплинули на жінок, на економіку і навіть на культуру споживання. А тепер давайте також згадаємо легендарні паризькі універмаги, які, на жаль, зникли з міського пейзажу. А також трохи поговоримо про ті, які досі є частиною життя Парижу. Гран Магазин де Лувр – це історичний паризький універмаг, заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році та закритий у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Спочатку він був частиною Гранд Отель де Лувр, але поступово підприємці Альфред Шошар і Леоне Фаре перетворили його на окремий універмаг. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Альфред Шошар, який до того працював клерком у магазині Пувр Д'ябль за платою двадцять п'ять франків на місяць, об'єднався з Августом Еріо та Леонсом Фаре, щоб орендувати перший поверх Гранд Отель де Лувр, який щойно відкрився на вулиці Ріволі. Вони створили там галерею Лувру. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Фаре вийшов з бізнесу, і компанія була реорганізована навколо двох партнерів – Шашара та Еріо. У тисяча вісімсот шістдесят першому році продажі різко зросли з п'яти до семи мільйонів франків, а потім і до тринадцяти мільйонів у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Наприкінці тисяча вісімсот сімдесятих років компанія стала першим магазином, який досяг щорічного обороту в сто мільйонів франків.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році партнери змогли придбати всю будівлю. Після двох років будівельних робіт вони відкрили Гран-Магазан де Лувр. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Шашар продав свої частки, щоб присвятити себе мистецтву. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році компанія була перейменована на Société du Louvre і відкрила другий отель – Отель де Конкор Сан-Лазар, вестибюль якого був створений Гюставом Ейфелем. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році компанія відкрила отель де Крийон на площі Згоди. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Гран Магазан де Лувр запропонував американським споживачам можливість замовляти товари поштою за спеціальним каталогом. Однак у тисяча дев'ятсот тридцятих роках універмаг зіткнувся з кризою, і його діяльність значно скоротилась у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року у будівлю розбився бомбардувальник, спричинивши значні пошкодження інтер'єру, хоча зовнішні стіни залишились неушкодженими. Після війни там проводились ремонти та додаткові структурні зміни. Гран Магазан де Лувр остаточно закрився в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік у будівлі розміщувався спеціалізований антикварний торговий центр, а верхні поверхи будівлі були переобладнані під офісні приміщення. А La Belle Jardinerie була відомою мережею магазинів готового одягу у Франції, яка діяла з тисяча вісімсот двадцять четвертого до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Заснована П'єром Парісо, вона стала однією з перших, хто запропонував готовий одяг за фіксованими цінами, що зробило моду доступнішою для середнього класу. Перший магазин відкрився на острові Сіте в Парижі, але через розширення госпіталю Отель Дьо у тисяча вісімсот шістдесят шостому році магазин було перенесено на набережну Магісарі, де архітектор Анрі Блондель збудував нову будівлю. Цей новий магазин швидко став популярним серед парижан і сприяв розвитку мережі по всій Франції. А La Belle Jardinerie спеціалізувалась на виробництві та продажу готового одягу для чоловіків, жінок і дітей, пропонуючи якісні товари за доступними цінами. Під час Першої світової війни компанія постачала військову форму для французьких та союзницьких офіцерів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році La Belle Jardinerie стала першим спонсором зеленої майки на Тур де Франс. Причому зелений колір було обрано через асоціацію з кольорами магазину.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році компанія припинила свою діяльність, і її активи були продані групи Агаше Вілот. Хоча Альбер Жардінері більше не існує, її спадщина продовжує жити, оскільки вона поклала шлях для сучасних універмагів і вплинула на розвиток роздрібної торгівлі одягом у Франції. Після закриття у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році будівля була знесена, а на її місці побудовано нові офісні приміщення. У самому серці робітничого кварталу Парижу на бульварі Барбес у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році відкрився новий універмаг Les Galeries Barbès. Його засновниками були єврейські підприємці, зокрема родини Гросс-Бестерн і Левітан, які втекли з Росії через єврейські погроми тисяча вісімсот вісімдесятих років. Оселившись біля Монмартру, вони мали на меті створити магазин, доступний для широкого загалу, особливо для представників робочого класу та дрібної буржуазії. З самого початку галереї Барбес спеціалізувалась на продажу меблів та товарів для дому. Його успіх полягав у тому, що він запропонував гнучку систему оплати, що було рідкістю на той час. Покупці могли купувати товар в розсрочку, що зробило меблі більш доступними для багатьох родин. І це було справжньою революцією у роздрібній торгівлі. До тисяча дев'ятсот двадцятих років універмаг став одним з найбільш меблевих магазинів Парижу. Його популярність була не лише через зручні умови покупки, а й завдяки сміливим рекламним кампаніям. Власники залучали провідних художників для створення яскравих плакатів. Одним із найвідоміших став постер роботи Шарля Лупо, що підкреслював стиль і розкіш галереї Барбес. Магазин також впровадив нову концепцію – меблі готові до використання. Тобто покупці могли одразу придбати обставлений комплект меблів, що значно полегшувало облаштування квартир у Парижі, де простір часто бував обмежений. З початком Другої світової війни ситуація для власників змінилась драматично. У тисяча дев'ятсот сороковому році після нацистської окупації Парижа єврейським власникам довелося залишити свій бізнес. За законами Віші всі єврейські підприємства підлягали аризації, тобто передавалися неєврейським власникам. Галереї Барбес намагалися уникнути повної конфіскації шляхом аризації з примусу. Це означало передачу власності тимчасовим керівникам, які формально не належали до єврейської громади, але фактично лише номінально володіли підприємством. Проте магазин зазнав сильних втрат і скорочень у воєнний час. Після закінчення війни родини засновників повернулись і відновили свою діяльність, проте повністю повернути втрачені позиції було складно.
У повоєнний період магазин намагався пристосуватися до змін, але на фоні зростання великих торгових мереж, таких як Галерія Лафаєт та Printemps, які пропонували ширший вибір товарів, Галерія Барбес поступово втрачав свою популярність. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років ситуація погіршувалась. Район Барбес змінювався, нові покупці надавали перевагу сучасним меблевим магазинам. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році магазин остаточно закрився, залишивши лише спогади про свою колишню славу. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в робітничому кварталі Монмартру з'явився новий магазин Пале де ла Новоте – Палац новинок, який заснував підприємець Жак-Франсуа Креспен. Основна концепція магазину була революційною. Тут продавалися меблі, товари для дому та предмети розкоші в розстрочку, що зробило їх доступними для середнього класу та робітників. Завдяки своїй унікальній системі торгівлі в кредит магазин швидко став популярним серед парижан. Проте справжній злет універмагу почався пізніше, коли його перейняв амбітний бізнесмен Жорж Дюфаєль. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Креспен помер, і контроль над універмагом перейшов до Жоржа Дюфаеля, який був не просто підприємцем, а справжнім новатором у сфері торгівлі. У тисяча вісімсот дев'яностому році він перейменував магазин у Гран Магазан Дюфаель, великі магазини Дюфаеля, і почав масштабне розширення. Новий власник вирішив зробити універмаг не лише місцем покупок, а справжнім центром дозвілля. Він додав до комплексу театр і кінозал, де показували перші німі фільми, додав зимовий сад, унікальне місце для відпочинку відвідувачів, фонтан, художні виставки та концертний зал, що зробило магазин місцем культурного життя Парижу. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Гран Магазан Дюфаель налічував п'ятнадцять тисяч співробітників, ставши одним із найбільших універмагів Європи. Після смерті Дюфаеля у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році магазин почав поступово втрачати свою силу. Концепція торгівлі в кредит, яка принесла універмагу успіх, стала поширеною серед інших конкурентів, таких як Printemps та Галерія Лафаєт. Після Першої світової війни економічна ситуація у Франції змінилася, і магазин почав втрачати популярність. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Гран Магазан Дюфаель остаточно закрився, а його будівлю поступово переобладнали для інших потреб. Під час Другої світової війни будівля використовувалась як склад, а пізніше як приміщення для банку.
У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році інженер Ксав'є Рюель разом із дружиною приїхав до Парижу, де почав продавати дрібні товари з візків по місту. Найбільший успіх він мав у районі Отель-де-Віль міської мерії, що спонукало його відкрити там магазин. Він орендував перший поверх будівлі на Рю-де-Ріволі та відкрив базар Паризьєн. За легендою, у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Рюель врятував життя імператриці Євгенії, дружини Наполеона третього, коли її коні злякалися біля його магазину. Він заспокоїв коней, за що імператриця нагородила його значною сумою грошей, яка дозволила йому розширити бізнес. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році магазин було перейменовано на базар Наполеон. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році, після успішного розвитку торгівлі, Рюель орендував три поверхи будівлі на Рю-де-Ріволі. До тисяча вісімсот сімдесятого року базар Наполеон займав усю будівлю на Рю-де-Ріволі. Після падіння Другої французької імперії магазин було перейменовано на базар де l'Hôtel de Ville на честь розташованої напроти міської мерії. У тисяча дев'ятсотому році, після смерті Ксав'є Рюеля, бізнес налічував вісімсот працівників і мав капітал у дванадцять мільйонів франків. Магазин зазнав кількох реконструкцій між тисяча дев'ятсот третім і тисяча дев'ятсот четвертим роках, а також у тисяча дев'ятсот дванадцятому і тисяча дев'ятсот тринадцятому роках під керівництвом архітектора Огюста Руа, що надало будівлі сучасного вигляду з відомою ротондою. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було відкрито першу філію магазину. І з часом з'явилися інші філії у Франції, хоча більшість з них згодом закрились. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році галерея Лафаєт придбала магазин. У дві тисячі дванадцятому році керівництво магазину оголосило про подальші зміни в його структурі, включаючи реконструкцію кожного поверху, щоб надати магазину оновлений вигляд. І це також включало нову назву Б Ш В Маре, що відображає його розташування в історичному районі Маре. Сьогодні Б Ш В Маре є частиною групи галереї Лафаєт і продовжує працювати як один з провідних універмагів Парижу, пропонуючи широкий асортимент товарів від моди до товарів для дому. А от галерея Лафаєт – це відома французька мережа універмагів, яка була заснована у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Її флагманський магазин, розташований на бульварі Осман у дев'ятому окрузі Парижу, є одним з найбільших в Європі. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році двоє кузенів Теофіл Бадер і Альфонс Кан відкрили невелику галантерейну крамницю площею всього сімдесят квадратних метрів на розі вулиці Лафаєт і шосе Дантен у Парижі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вони придбали будівлю на Рю де Лафайет, а в тисяча дев'ятсот п'ятому році будівлі на бульварі Осман та на Рю Шас-Дантин. Архітектори Жорж Шедан і його учень Фердинанд Шану спроєктували новий магазин, який відкрився у тисяча дев'ятсот дванадцятому році з вражаючим скляним куполом і сходами у стилі арт-нуво. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році під керівництвом Моріса Дюфрена було відкрито майстерню Метрес, яка спеціалізувалась на декоративному мистецтві та меблях. Це було частиною стратегії галереї Лафаєт щодо пропозиції ексклюзивних товарів власного виробництва. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році магазин був оновлений у стилі ар-деко архітектором П'єром Пату. Після Другої світової війни галереї Лафаєт продовжували розширюватись, відкриваючи нові відділи та впроваджуючи сучасні послуги для клієнтів. Сьогодні галерея Лафаєт залишається сімейним бізнесом, який керує п'яте покоління засновників. Мережа продовжує розширюватись, відкриваючи нові магазини як у Франції, так і за кордоном, зберігаючи при цьому свою репутацію лідера у світі моди та розкоші. Магазин на бульварі Осман є не лише місцем для шопінгу, але й туристичною визначною пам'яткою завдяки своїй архітектурі та регулярним модним показам. Купол магазину, створений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, є одним з символів паризького арт-нуво. А загалом галерея Лафаєт продовжує відігравати ключову роль у світовій індустрії моди, поєднуючи багату історію з сучасними тенденціями та інноваціями. Сьогодні універмаги Парижу продовжують жити. Галереї Лафаєт та Ле Бон Марше залишаються символами розкоші та моди. Ле Самаритан – це універмаг, який після довгих років реставрації знов відкрив свої двері, поєднуючи історичний стиль з сучасним дизайном. І це більше не просто магазини, це культурні пам'ятки, які нагадують про ту епоху, коли Париж перетворив покупки на мистецтво. Універмаг Le Printemps – один з найвідоміших паризьких універмагів, який був заснований у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Жулем Жалюзо та Жаном Альфредом Дюкло. Жалюзо, колишній керівник відділу шовку в Бон Марше, разом із дружиною Августіною, актрисою Комеді Франсез, вирішив відкрити новий магазин, який отримав назву «Принтанс», що в перекладі означає «весна», символізуючи оновлення та свіжість. Перший магазин Le Printemps відкрив свої двері третього листопада тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року на розі вулиць Гавр, Прованс, Комартен та бульвару Осман.
І вже в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році магазин розширився, додавши гідравлічні ліфти, що було на той час новаторством. Політика Le printemps революціонізувала роздрібну торгівлю, тобто товари мали фіксовані ціни, що виключало необхідність торгуватись. А також впроваджувались розпродажі для очищення старих запасів і використовувались вітрини для демонстрації останніх модних тенденцій. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році пожежа повністю знищила будівлю, але вона була швидко відбудована за проєктом архітекторів Жуля та Поля Саділь. Новий магазин став першим, де використовувалось електричне освітлення, а клієнти могли спостерігати за електростанцією через скляну стіну. У тисяча дев'ятсот четвертому році Le Printemps стала одним із перших універмагів з прямим доступом до метро. У тисяча дев'ятсот п'ятому році було оголошено про будівництво другого магазину, який відкрився через п'ять років і був відомий своїм скляним куполом висотою сорок два метри в стилі арт-нуво. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році під час реконструкції магазину було встановлено розкішний купол над головним рестораном. А у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, щоб уникнути ризику знищення купола під час бомбардувань, його демонтували та зберігали в кліші. Він був відновлений у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році онуком оригінального дизайнера, використовуючи збережені архівні плани. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році фасад та купол будівлі були визнані історичними пам'ятками. Якщо ви опинитесь в Парижі, то обов'язково відвідайте ці легендарні місця. Бо кожен універмаг в Парижі – це не просто торговельний центр, це справжній музей моди, історії та жіночого щастя. До речі, в моєму відео про історію Ейфелевої вежі я пообіцяла розповісти про місце, звідки можна подивитись на Париж безкоштовно і без великих черг. Так от, на верхньому поверсі галереї Le Printemps і галереї Лафаєт є тераси, звідки відкривається чудовий панорамний вид на Париж. А також там є кав'ярні, де можна випити каву. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!